Вітаю вас на каналі Граблі два нуль. Сьогодні ми, як ви бачите, знову на ділянці, і це означає, що ми будемо працювати. Сьогодні продовжимо, продовжимо викладати дорогу, і я маю надію, що ми з'єднаємо ділянки, підсипані між собою. А також сьогодні буде ще цікавинка. Ми сьогодні розпакуємо новий інструмент, його протестуємо в реальній роботі. І сьогодні ми будемо робити зварювальні роботи. Тому буде цікаво, спостерігайте, не перемикайтесь, а ми поїхали працювати. Оцей, ця діляночка дороги підсипана. Тут, звісно, багато біля узбіччя камня, але я сподіваюся, за рахунок того, що він м'якший, його буде легше розбивати і, і вимощувати. Ну, це я так сподіваюся, побачимо, як буде. Так. Так, треба його магнітом отут зверху. Не дергалося мені. Так. Так, хорошо, сейчас я тут зроблю.
Одне удовольствие варить, ну, от в масці в цій, і так хорошо хватається. Ну, просто що мало досвіду сварки, а так дуже хорошо підбирається дуга. Зараз пооббиваємо цей шлак, зачистимо, ну і там ще трошки я... Да, я тут доварю ще. Туди погано підлізти. Так, давай я буду варити. Так, тут хорошо. Тут хорошо. Сейчас ще тут. Ну, тут тоже четко. Так, сейчас ще я тут доделаю. Та все. Все, тут намертво. На віка. Так, тепер другу цю. Так, ось так приварили дві арматурки. От, щоб держало це корито з тачки, того що кирпичами розбили, воно поламалось. Але для таких робіт це і так піде. Так, друзі, а сьогодні у нас буде розпаковка, як я і казав, нового інструменту. І це акумуляторний бочковий перфоратор ProCraft. Ось він в такому кейсі йде. Зараз ми його розпакуємо і подивимося, а потім протестуємо, як він працює в порівнянні із мережевим бочковим перфоратором Bosch, який є у батька. Давайте дивитись. Так, ще раз знімемо е, кейс. Зараз подивимося, що там іде. Кейс, до речі, такий собі, не дуже. Сам перфоратор, е, зарядка. І це я вже дві насадки взяв з собою. Акумулятор на чотири ампер години, е, смазка раз на півроку смазувати її.
Додавати мастило ось от сюди. І от для цієї штуки там оце лежить ключик спеціальний, щоб відкривати. Ось антивібраційна ручка. Ну, зараз побачимо, як воно буде в роботі. Так, до обіду сьогодні ми справились. Розбили всі валуни, жодного валуна, як бачите, вздовж дороги немає. Мало того, ми ще попідбирали все, що таке дрібненьке залишилося, і попідсипали по дорозі. Зараз покажу вам, де були ложбинки, там ми це все діло попідсипали. Не, трошечки нам не вистачило з'єднатися з іншою діляночкою, але після обіду ми оті білі брили будемо розбивати і мостити далі. Тому не перемикайтесь, спостерігайте далі, буде цікаво. Ось результати нашої сьогоднішньої роботи. Зараз вам покажу. Ось отут ми, е, цегла закінчилась, і ми вже почали викладати е, білим це е, газобетон. Ось. В принципі, газобетон між собою він м'який і добре стикується. Будемо зараз їхати автівкою, перевіримо, як воно. Воно знайде своє місто і буде нормально, мені здається. Ось тут по бокам ми беремо ці великі брили по бокам, які. От, і їх е, розбиваємо, ну і туди на дорогу вистеляємо. Ось. Так що отакі результати, роботи ще багато, але потихеньку-потихеньку ми виходимо на фінішну пряму, і там вже в кінці видно нашу діляночку, так що все буде добре. Ну що, друзі, підійшов до кінця ще один робочий день на ділянці. Результати ви бачили. Роботи зроблено, як і кожного разу, достатньо. Я вважаю, вже вечір, комарі заїдають. Неможливо працювати, ми б, може б, ще й попрацювали, але ти більше вже починаєш займатися цим повітряним кунг-фу, ніж роботою. Тому, тому така ситуація. От, от я зараз з вами стою, розмовляю, я, ну, мокрий весь після роботи, але, блін, ну просто нереально стояти і не рухатись. Що можна сказати?
Е, всім, хто е, каже, що от, типа, газобетон, вистилати дорогу, це е, погана ідея, це не моя ідея. Е, я не прийшов в магазин і не сказав, так, мені оцей бій або оцей бій. Ні, ти просто дзвониш, типу, чувакам і кажеш, чуваки, е, мені треба це, бій цегли. Вони такі, все, скільки тонн там? Надо там, ну, скільки тонн, або скільки машин. Стільки машин, все, привезли. От, е, а там далі попадається тобі газобетон, цегла. Отут у нас конкретно тут переміжку газобетон і цегла. От, просто цегла внизу там, а зверху получився газобетон. А внизу там цегла. Ну, ми от зараз вибираємо великі брили і там таке. Під, підрихтували трошки тачку. Е, ви бачили, нормально тепер вона не трясеться, і ти везеш, і воно якось нормально зберігає рівновагу під час того, коли ти везеш тачку, нагружену камнем. Тому що до цього там, типу, ну, воно вивалювалось, воно трясеться. Е, інструмент. Акумуляторний перфоратор. Во. Значить, у порівнянні із е, батьківським е, Бошем, ось таким от, е, можу сказати, ну, ми, ми обидва зійшлися в думці, що е, оцей, оцей інструментик кращий тим, що у нього частіший удар, по-перше, і він швидше розбиває. По-друге, у нього отут от пружина, ручка, і не так тобі, типу, трясе. Ну, тобто, прикольно. Е, на, уже я змінив після обіду акумулятор, тому що перший сів, але нормально. Ось такі результати, друзі. Як ви вважаєте, оцініть роботу в коментарях, насипайте там все, що вам спаде на думку. От. Продовжуйте спостерігати, підтримуйте лайками або дізлайками, якщо щось не так. Ось. Розвиваємо далі україномовний контент, нехай квітне український YouTube. Дякую, що спостерігали, підписуйтеся і е, чекайте на нові випуски. Скоро будуть е, наступні серії. Тож, е, усім дякую і слава Україні!